Розкажу вам, як ми робимо ґрунти для наших живописних робіт. Мова буде йти про клейові ґрунти. Скоріше ми розбавляємо такий легкий ґрунт. Це є вода, в яку ми додаємо десяту частину клею ПВА. Це ми розбавили. Тут у нас є вода з клеєм ПВА. Це майже сама вода, в якій майже невідчутний клей. Трошки ми додали пігменту. Це буде ґрунтуватися два рази. Другий ґрунт, основний, ми беремо водоемульсійну фарбу, вододисперсійна фарба, що це називається, або акрилова емульсія для стін. Це все водоемульсіонка, як по-старому її називали. Розмішуємо, щоб було добре розмішано. Беремо стільки, скільки нам потрібно. І також до цього додаємо десяту частину клею ПВА. Приблизно на око десяту частину, так як ми вже неодноразово це робили, ми вже знаємо, скільки потрібно. Ну а вам, можливо, потрібно буде і відміряти в точних пропорціях. Наливаємо.
Конечно же, налипание мокрого снега. В этой связи мы вновь обращаемся к
Тут важливо, якби не перестаратися. Якщо буде замало клею ПВА, буде дуже втягувати фарбу, саму олійну фарбу буде втягувати в ґрунт, вона буде жухнути, буде пропадати. І також, якщо буде забагато клею ПВА, то ґрунт може тріскати.
Дорогоцінний музичний інструмент
Розбавляємо добре.
Мародьори напали на музиканта у місті Мілуокі, нейтралізували його електрошокером, духами шухляд і швидкою машиною.
Добре розбавляємо.
План перехоплення, однак по гарячому затримати злочинців не вдалося.
Якщо потрібно, додаємо води.
Страхова
Якщо відбувається реакція такого загуснення, додаємо води, якщо потрібно.
цей інструмент у
Якщо не потрібно, то не додаємо. Це вже конкретно в вашій ситуації будете розглядати.
О 15:00 тоді і побачимо.
Розбавили. Ще сильніше треба розбавити. Буде готовий.